Волинянина підозрюють у розбої та замаху на зґвалтування. Потерпіла, кажуть слідчі, мешкає неподалік місця проживання підозрюваного. І під час слідчих дій останній може впливати на неї або на свідків. Тому молодика треба ізолювати від суспільства. Однак ухвалу слідчого судді щодо тримання волинянина під вартою наразі оскаржують в апеляції.
Підозрюваний працює неофіційно, фактично є єдиним годувальником сім'ї. Просить ухвалу слідчого судді скасувати та встановити нову, якою обрати до підозрюваного запобіжний захід у виді домашнього арешту.
Проживає підозрюваний вдвох із матір'ю за місцем реєстрації, каже адвокат.
Мати має, є пенсіонером і є особою з інвалідністю. Відповідно, вона потребує допомоги у веденні домашнього господарства.
Хочу, ну, додому під домашній арешт. Я там е, свідків не знаю, нікого не знаю. Ну, паспорта в мене немає, ну, змоги втікти теж немає. Ну, сидів би вдома, матері допомагав би.
Підробіток має на будівництві і є єдиним годувальником.
Кваліфікація злочинів сторонам учасникам кримінального провадження відома. Один з них є тяжкий, один з них навіть особливо тяжкий. Але все ж таки захист звернувся до апеляційного суду з даною апеляційною скаргою з огляду на те, що мій підзахисний Полозов все ж таки перший раз притягується до кримінальної відповідальності. До цього він не притягувався, відповідно, кримінальних правопорушень злочинів не вчиняв.
Характер і спосіб вчинення тих дій, які інкримінуються, свідчить про особливу суспільну небезпеку підозрюваного, тому винятково такий запобіжний захід, як тримання під вартою, зможе забезпечити належну його поведінку, а тому просили би залишити без задоволення апеляційну скаргу захисту.
Деталі обставини події поки слідчі не розкривають, посилаючись на таємницю досудового розслідування.
Підозрюваний вказав, що він не знайомий зі свідками, це не відповідає дійсності. Один з ключових свідків, які допитані у кримінальному провадженні, в протоколі допиту зазначає, що він є знайомим підозрюваного. Окрім того, потерпіла проживає в мікрорайоні, в тому ж мікрорайоні, що і підозрюваний. Відтак можливість незаконного впливу вона наявна. Крім того, потерпілий притягався до кримінальної відповідальності за статтею сто двадцять шість. Дані відомості не відображені в вимозі, оскільки він не був засуджений за дане кримінальне правопорушення, воно було закрите.
До слова, мова йде про побої і мордування.
А ставлення підозрюваного до оголошеної підозри визнає, заперечує?
Підозрюваний на момент затримання відмовився від дачі показань, посилаючись на погане самопочуття.
Волинський апеляційний суд залишив молодика під арештом до липня. Найтяжче покарання за однією статтею із двох передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.